Вправа 15.4. Подайте число як відношення цілого числа до натурального. Ну що ж, стартуємо в першому завданні 31. Записуємо, що 31 ми можемо записати як 31 перших, як відношення. Ціле число у нас 31. Якщо ми поділимо на 1, це буде 31. Є? Далі друге -8. Тут аналогічно ми можемо записати як -8, що ділиться на 1. -8 це у нас ціле число, а 1 це натуральне. Переходимо до третього завдання 2,1 сьома. Ну що ж, запишемо у вигляді як відношення, то 2 помножити на 7 це 14, плюс 1 це 15, то ми записуємо як 15 сьомих. Є? 15 це у нас ціле число, 7 натуральне. Так, мінус 5,1 записуємо як мінус 5,1. І це дорівнює. Ну що ж, 5 помножити на 10 це 50, плюс 1 це 51, то це можна записати як мінус 51, що ділиться на 10. Так? Мінус 51 це у нас ціле число, а 10 у знаменнику натуральне. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, подайте число в першому завданні. Записуємо 31 перша. В другому завданні мінус 8 перших. У третьому завданні це 15 сьомих. У четвертому завданні мінус 51 десятих. Є? Ну що ж, ось таке завдання про раціональні числа. На цьому вправу завершено.